триста грам капусти нарізаємо дрібненькою соломкою. сто п'ятдесят грам свіжого огірка теж нарізаємо соломкою. Дрібно нарізаємо тридцять грам молодої зеленої цибулі. Тоненькими пластинками нарізаємо сто п'ятдесят грам редиски. Два варені яйця розрізаємо навпіл, відділяємо білки від жовтків і білки будемо нарізати соломкою. сто грам моркви натираємо дрібненькою соломкою. Для салату ми приготуємо дуже смачну і оригінальну заправку. До жовтків додаю чайну ложку солі і чайну ложку цукру. І перетираю. Вливаю сюди одну столову ложку винного оцту. Може бути яблучний оцет або сік лимона. Перетерла до однорідної маси, додаю сюди одну чайну ложку французької гірчиці в зернах. Перемішуємо. Додаю три столові ложки олії. Перемішуємо гарно і заправка готова. Виливаю заправку до салату. Все це гарно перемішуємо і салат готовий.